І так йдемо однією із найпожвавленіших вулиць Сан-Жермен ан Лє. Бачите, вулиця вузька, двосторонній рух, і ось типова забудова. Ось ці будинки, зразу видно, як вони відділяються один від другого. Впритул, бачите, ось такий, далі йде зовсім інший. Тобто, зрозуміло, що належали ці будинки різним людям, але вони зливаються в один великий будинок. І, як бачите, знову ж ось ці такі балкони. Балкони металеві і дуже гарні. Ну, ось ми і наближаємося до церкви, до шато. Церква – це з іншого боку. Церква – це з цього боку, де дзвони, де дзвін. О шостій, о сьомій годині, вибачте, будуть дзвонити на месу. Є ранішня меса, є обідня і є вечірня. Ну, це я вам уже показувала. Будинок асоціацій в самому, якби, центрі міста. Тут теж говорила про те, що є ось розклад, що коли буде відбуватися. Бачите, і телефони, і що о котрій годині, де, і все це розказано якби детально. І так, йдемо далі. Ось ця вулиця, по якій ми йдемо, вона довга досить, вона веде в інше ще місто, примісь, теж така, якби, ну, приміська, приміська зона Парижа. Ну, і тут час якраз пік. Так, нам повезло, зелене світло, бачимо, ось далі й туди пішла така теж дуже вузесенька вулиця. Як бачите, ось це архітектура така. Посередині нібито таке кружальце, як сонце, ну а тут це як трикутник. І в різні сторони тут мало, а зазвичай Це і п'яті, і десять ідуть вулиць. Ну, а тут, бачите, тут мало, тут тільки одна, дві, три, чотири вулички. Подивіться, яке дерево, старовинне дерево, он теж видно. Дуже добре, як саме забудовувалося місто. Дякую вам, дорогі друзі, що були разом зі мною. Дякую.